Спершу постріли пролунали в Дубовому, причому стріляли просто у дворі багатоповерхової новобудови. Люди перелякані, тому неговіркі, словом, ніхто нічого не бачив.
Знаю не більше вашого, прочитав е, по засобам масової інформації, більше нічого не знаю.
Ми тут не були, ми тут не працювали.
Офіційна версія звучить так. На узбіччі дороги в калюжі крові перехожі виявили непритомного чоловіка і викликали швидку та поліцію. Доки їхали медики і правоохоронці, молодик отямився і навіть намагався протестувати проти шпиталізації. Мовляв, впав і розбив голову. Постраждалому тридцять сім років. Медики діагностували наскрізне кульове поранення голови.
Без коментарів. Поліція з цим працює. Вчора була поліція, д- якось слідство буде йти і А ви вчора були? Ми на даний час працюємо. Все.
А ви знаєте тих людей, які вчора тут були, стрілялися? За годину по тому стрілянина сталася в мікрорайоні Ракове в місцевій пивній. Продавчиня закладу на камеру говорити відмовляється, а от клієнти виявилися більш говіркі. Пані Інна мешкає у сусідньому будинку. Як розгорталися події, бачила з власного балкону.
Мені казали, якийсь Донецький, щось таке. Він взяв щось, вони посварилися, він щось вистрілив. А потім хлопці його взяли тут, ну, якби вже друзі того, кого той сидів, за голову тримався, щось таке, от, а то вже тримали хтось на ньому, то я тримала його, да і все.
Другою жертвою виявився двадцятидев'ятирічний місцевий житель. Куля влучила молодику у лоба, там і застрягла. Обох підстріляних вже прооперували, нині їхньому життю нічого не загрожує. В обох, окрім вогнепальних поранень, діагностовано алкогольне сп'яніння.
Вони в свідомості обидва. От, перший, перший от зараз переведений з відділення реанімації, а другий от зараз буде переводитись в госпіталь, він військовослужбовий.
Стрілка затримали патрульні поліцейські, громадянину п'ятдесят років. Раніше він вже мав проблеми із законом за розбійний напад. Чоловік в усьому зізнався, мовляв, стріляв обидва рази. У першому через образу, в другому обороняючись. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання.
Стрелял один, меня оскорбил очень сильно. Называл меня разными словами. Там телефонные разговоры там возьмут полиция и там поймет, как он меня обзывал.
А ви з цим чоловіком раніше були знайомі?
Нет. А второе, меня ограбить хотели, пятьсот рублей забрать малолетки.
Чи не знайомі?
Я вот взял бутылку пива, они видели деньги у меня. И они начали меня вот на выходе бить. А я, ну что я делал? Я выстрелил вверх, случайно попало, я не знаю, как так получилось.
Зброя, з якої стріляли, травматична, її походження правоохоронці мають з'ясувати.
Правоохоронці мають встановити походження зброї, її віддано на експертизу. Найближчим часом вже буде відомо, що це за зброя, чи це був перероблена якась зброя для відстрілу гумових куль, чи це була зброя, яка десь куплена в стаціонарному магазині, можливо, її привезли з АТО. Поки що ми цих відомостей не маємо.
За фактом обох подій поліція порушила кримінальні провадження за статтею про замах на вбивство. Слідство триває. Юлія Стафурова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.